Вітаю глядачів та підписників мого каналу. Сьогодні відео піде про, про хлороз і як з ним боротися. Так? У нас по всій Україні були приморозки нещодавно, і тому а, можливі такі явища, як хлороз. Вчора я вам відео показував, хто бачив, у мене Сан-Андреас найбільше хлорозить. Вона почала відходити, почало зеленіти листя, але знову ці обратні заморозки зробили свою справу. Знову вона почала жовтіти. Сьогодні нам передають дощ, тому по листу проходити не буду, можливо, ввечері. А, бо на завтра вже нема дощу. А сьогодні вдень, щоб його не змило, щоб це не була марна праця, покажу вам ще один спосіб, який можна застосовувати. Це залізний купорос. Ось тут я собі вже відміряв, скажімо так, по сорок грам. Чому сорок? Нормування, ну, нормування йде п'ятдесят грам на десять літрів води. У мене мій поливальничок на вісім літрів, тобто виходить п'ять грам на десять літрів води. Да? Ні. Ну да. На десять літрів води п'ять грам. На сорок літрів це, тобто на вісім літрів це сорок грам. От собі перевели, порахували. І буду поливати під корінь. Ось так. Я вже собі, до речі, наміряв на кілька відер. І ось зараз буду вносити його і поливати. Гарно розмішати. І прямо будемо поливати під корінь. Старатися на рослинку не, ну, на листочки не попадати. Чому? Тому що може спалити. Вони одразу побуріють, поріжіють ці листочки, і буде негарно. О. Ось так. Ну, ніби. До речі, мідний куп... цей залізний купорос дуже тяжко розчиняється, от його треба поболтати. Зараз поставлю на паузу, потім покажу. Так, розмішав і буду, буду йти поливати прямо, прямо під кущ. Ось, до речі, в мене також на Мурано є ось е, такі кущики, які хлорозять. Альбіон так само. Ну, почну підряд, щоб потім не запутуватись. І ось так під кущик просто поливаємо, стараємося, щоб на листочки не попадало. На листочки, на квіточки, тому що попалить.
Оце один такий спосіб, ще один, як боротися з хлорозом. Також залізний купорос, він має і трохи фунгіцидну дію. Не трохи, а ним обробляють від, від грибкових захворювань, від такого. Можна, в принципі, давати в каплю, але я дам так конкретно під ті, які в мене хлорозять, спробуємо вилікувати. Про результати, як завжди, покажу в наступних відео. Все, всіх, всім гарних врожаїв, слава Україні! А я буду працювати далі.